Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. У нашій рубриці «Задачі зі старих зошитів». Сьогодні ось така нерівність. Ця нерівність з моїх старих зошитів, коли ми готувалися з учнями до вступу в Київський політех. Ця нерівність в мене є, показував в математичному класі, звичайно. Натисніть, будь ласка, паузу, спробуйте розв'язати цю нерівність. Я сподіваюся, у вас вийшло. Я хочу спочатку показати, ну, коли математичний клас, то можна, звичайно, показувати і такий спосіб. Я на прикладі першого, тобто спосіб один, звичайно, оформлення. Я на прикладі першого радикалу покажу, як можна з ним класно розправитися, скажімо так. Значить, ми можемо наступним чином поступити. Корінь х плюс два, а шістнадцять відщепляю в самий кінець. Потім я можу сказати, що в нас входить в умову х плюс два, тому х плюс два, х плюс два під знаком кореня, х плюс два більше або дорівнює нуля, тому х більше або дорівнює мінус два. Тільки я хочу попередити, що х більше або дорівнює мінус два – це не область визначення. Я область визначення не знаходжу. Я просто роблю таку ремарку, що в мене абсолютно очевидно х більше або дорівнює мінус два. Тоді оцей вираз я подаю ось так. І кажу ж, дивіться, шановні, в мене під знаком кореня повний квадрат виразу х плюс два мінус чотири в квадраті. Корінь із квадрата це буде модуль. І все чудово. Так само можна розправитися з другим радикалом. Але часи проходять, я займаюся такою діяльністю, коли мені бажано, щоб всі учні зрозуміли, що я буду розв'язувати. <laughs> Дуже бажано. Тому я вам покажу другий підхід. Знову таки, я почну з того, що оскільки х плюс два більше або дорівнює нуля, то модуль нашого ось такого виразу дорівнює просто х плюс два. І тоді я можу корінь із х плюс два позначити новою буковкою t, де t більше або дорівнює нуля, тобто ввести заміну. Давайте мерщій для себе зрозуміємо, що буде у нас з х. Х плюс два це t квадрат, і тому х це t квадрат мінус два. Отже, наш перший радикал. T квадрат мінус два плюс вісімнадцять мінус вісім t. Наш другий радикал t квадрат мінус два плюс тридцять вісім мінус дванадцять t більше або дорівнює одна друга корінь із Е, перепрошую, не корінь, а одна друга t. Ми одна друга. Ну, давайте я тут напишу, що наша права частина одна друга стає просто без всякого модуля, це одна друга t. Після такого мого фокусу у першому, і, і відповідно ми можемо виконати певні спрощення, зведення подібних доданків. І ми з вами приходимо до тієї фактично ситуації, яку ми бачили. Це в нас корінь t мінус чотири в квадраті. Так, у мене між радикалами плюс. Він якось елегантно перетворився в мінус. T мінус шість у квадраті більше або дорівнює один друга t, модуль t мінус чотири плюс модуль t мінус шість більше або дорівнює одна друга t. Отже, після такого вдалого кроку ми отримаємо ось таку нерівність. Я маю сказати, що коли все-таки повернуся до першого оформлення, це не пер, це, це спосіб один і той самий, просто різне оформлення. Я маю сказати, що коли ми з учнями розв'язували ось таким першим оформленням, да, все одно після цього ми повинні були цей корінь заміняти новою буковкою T там чи Y, і все одно ми приходили до заміни зміни, все одно ми приходили до нової зміни, все одно. Тому чому б це не зробити зразу? Тобто, на мою думку, саме такий підхід, коли ми зразу ввели заміну, нам е, трішечки скорочує час на обчислення такого завдання, якщо воно буде на контрольній, самостійній і так далі. Тому, шановні учні, хто до цього місця не дійшов, ви, ми отримали нерівність з модулями. Ми з вами пам'ятаємо, що t більше або дорівнює нуля. Давайте я буду етапи нумерувати. Позначили, отримали, і далі ми з вами будемо опрацьовувати нерівність з модулями. Ви можете натиснути паузу і спробувати самостійно довести цю нерівність до кінця. Отже, сподіваюся, у вас вийшло розв'язати цю задачу до кінця. Давайте я покажу тим, хто не зміг впоратися, хто не знає, як розв'язуються такі нерівності. Е, нагадаю вам, що ми те розглядаємо більше або дорівнює нуля. Число, яке перетворює у нуль перший вираз, що стоїть під знаком модуля, це четвірочка. Число, що перетворює друге, це шість. Тобто ми повинні розглянути для t фактично три випадки.
І перший випадок, який я пропоную розглядати, від нуля до чотирьох, включаючи і нуль, і чотири. Тоді під знаком першого модуля в нас число від'ємне або нуль, ми отримаємо, розкриваючи модуль, мінус попереду в дужках t мінус чотири. Так само для другого. І тоді ми за умови, що t від нуля до чотирьох, отримаємо, ну, я дарма проїхала, мінус t мінус чотири мінус t мінус шість більше або дорівнює одна друга t. Розв'язуючи другу нерівність, ну давайте я тут буду писати, розв'язуючи другу нерівність, ми отримаємо t менше або дорівнює чотирьох. Ну, якщо треба малювати, можете намалювати. Ну, я думаю, що все-таки учні, які разом зі мною дивляться такі складні речі, розуміють, що якщо тут від нуля до чотирьох, тут у нас менше або дорівнює чотирьох, то спільне ми отримаємо t від нуля до чотирьох у нашому першому випадку. Давайте я скопіюю нашу нерівність і буду розглядати другий випадок. Другий випадок – це коли Другий випадок – це коли давайте t більше чотирьох, бо ми вже розглянули, дорівнює менше шести. Тоді під знаком першого модуля t мінус чотири вираз додатній, тому ми модуль прибираємо. А під знаком другого виразу вираз від'ємний, тому попереду мінус модуль заміняємо дужками. T мінус чотири мінус t мінус шість більше або дорівнює одна друга t за умови, що t ось таке. Тому, розв'язуючи у першому, ми отримаємо t менше або дорівнює чотирьох, а тут t більше чотирьох, менше шести. Ніяких розв'язків ми з вами не отримаємо. І я візьму цю нерівність, підтягну далі. І нам треба розглянути третій випадок. Третій випадок, якщо t більше або дорівнює шести, тоді під знаком і першого модуля, і другого модуля стоять невід'ємні вирази, ми модуль можемо просто прибрати.
більше або дорівнює одна друга t за умови, що t більше або дорівнює шести. Розв'язавши цю нерівність, ми отримаємо t більше або дорівнює шість цілих дві третини і t більше або дорівнює шести. Отже, наш третій випадок нам дасть t більше або дорівнює шість цілих дві третини. На нашому наступному етапі, четвертому, ми, по-перше, напишемо, яке t ми отримали. T більше або дорівнює нуля, менше або дорівнює чотирьох, або t більше або дорівнює двадцять третіх. І на цьому етапі ми повертаємося до нашої заміни. Буковкою Т ми позначали корінь із х плюс два. Отже, корінь із х плюс два більше або дорівнює нуля, менше або дорівнює чотирьох, або корінь із х плюс два більше або дорівнює двадцять третіх. Тому х плюс два більше або дорівнює нуля, менше або дорівнює шістнадцяти, або х плюс два більше або дорівнює чотириста дев'ять. Віднімемо двійку від всіх трьох частин першої нерівності. Віднімемо два, перенесемо два просто-напросто, і ми з вами виходимо на відповідь фактично. Від мінус двох до чотирнадцяти і від сорок дві цілих чотири дев'ятих до плюс нескінченності. Що і буде відповідь, я її зараз скопіюю. Сподіваюся, що вам було цікаво, корисно. Сподіваюся на ваші лайки. Сподіваюся на те, що ви підпишетесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До побачення!